В обласному управлінні міліції розповідають, сімнадцятого серпня близько двадцять другої години на лінію сто два зателефонували жителі одного із будинків на бульварі Данила Галицького і повідомили про хуліганство. Порушником громадського спокою виявився чоловік за кермом військового джипу «Гранд Черокі».
Водій автомобіля «Джип Черокі», який перед цим на великій швидкості промчався двором будинку. Значить, люди, мешканці власне цього будинку відреагували, почали робити зауваження водієві, почали звертатися до нього з претензіями. Водій відреагував агресивно, після чого він зайшов в під'їзд одного, зайшов в одну з квартир. Працівники міліції, які прибули на місце події, знайшли цього чоловіка. Власне, його було доставлено до Тернопільського міського відділу міліції для з'ясування всіх обставин.
Під час допиту встановили, що затриманий родом із Теребовлянського району. За його словами, він боєць одного із добровольчих батальйонів, а зараз після поранення проходить реабілітацію за місцем проживання. Дану інформацію працівники міліції перевіряють. А от історія джипу у камуфляжі на цьому не завершилась. Правоохоронці розповідають, автомобіль, який залишився зі спущеними шинами на Данила Галицького, вже із іншим водієм поїхав блукати містом.
Невідома особа проникла в цей автомобіль і поїхала в сторону вулиці Руської, де, власне, відбулося зіткнення ще з одним легковим автомобілем. Проте водій джипа на це не звернув уваги, він продовжував далі рух. І по вулиці Острожського і Шпитальній на перехресті зіткнувся ще з автомобілем «Нісан».
Після такого круїзу невідомий горе-водій покинув місце пригоди. А от внаслідок останнього зіткнення постраждала дев'ятнадцятирічна тернополянка, яка була пасажиркою «Нісану». З травмами голови її госпіталізували і наразі спілкуватись із журналістами потерпіла не хоче. Працівники правоохоронних органів продовжують пошуки особи, яка керувала військовим джипом. Триває слідство.